Попит на електрокари в Україні зріс вдвічі, причому як на вживані, так і на нові. У липні 2023 року був зафіксований найбільший стрибок попиту на електрички. Майже 13% куплених нових авто були саме якраз електричними. Разом із тим, порівняно з іншими видами пального, запит на електрокари все ще на передостанньому місці у рейтингу. Менше покупці цікавляться хіба що гібридними авто. Для мене особисто дивно, тому що якщо вибирати між електричкою і гібридом, я за гібрид. Але от про електричні автівки, гібриди і чому, власне, в Україні під час от загрози, знову ж таки, проблем з електроенергією українці купують електроавтомобілі. Ми про це запитаємо, перепрошую, Марину Китіну, це автоблогерка і експертка якраз з електромобільності. Марино, вітання.
Вітаю.
Ну, дійсно, насправді для мене трішки парадоксально те, що переживши блекаути 22-го року і початку 23-го, проблеми з електрикою, українці пішли купувати електричні автомобілі. Чому так?
Ви знаєте, був такий насправді парадокс, я вже не один раз про це говорила, що так, дійсно, коли був перший блекаут минулого року, українці настільки продумані люди, що вони, коли всі дилери і продавці, особливо сірих електричок, знизили ціну, тому що думали, що перестануть купувати авто на електричному двигуні, навпаки побігли купувати, тому що вони розуміли, що блекаут – це тимчасова історія, а вигідно купити автомобіль, таке вікно можливостей буває не кожного разу, тому навіть не дивлячись на блекаути і ситуацію погану з електроенергією, минулого року саме ці місяці були дійсно такі майже рекордні по обсягам продажів електрокарів. Це говорить про те, що люди, які пересідають на електромобілі, вони трішки інакше думають. Вони думають не лише про сьогодні і ту картинку, яку нам дають, а про те, що буде завтра. І я також хочу звернутися до українців в плані того, що не треба боятися блекаутів або там здорожчання електроенергії в Україні, якщо це привід у вас відмовитися від електричного авто. Тому що я веду статистику щодо постановки на перший облік електромобілів, і я можу сказати, що ми за 11 місяців, ось минулого вже року, били щомісяця новий рекорд. Тобто у нас темпи зростання постійно йшли вгору, йдуть, і лише ось грудень минулого року, вже 23-го, ми просто були на рівні. Тобто ми не побили рекорд, але ми придбали плюс 4522 автівки, здається. Знову ж таки, чому люди вже готові нарешті у 23-му році пересідати на 24-му також авто? По-перше, цьому сприяло те, що був такий, я вважаю, дуже класний період, це 2023 рік, коли на В світовому ринку вийшло дуже багато вже доступних електромобілів, які можуть проїхати в середньому 450-500 кілометрів. Тобто ось той психологічний бар'єр, коли люди казали, що ми не сядемо на автомобіль, який може провести нас всього там 100-200 кілометрів, він вже поборений. Тобто цього фейку вже немає. Тобто ти йдеш в будь-який автосалон, чи то офіційний, чи то сірого дилера, і кажеш, я хочу автомобіль, який проїжджає там від 300 до 600 кілометрів, і в тебе просто перелік на любий смак і колір. І знову ж таки сьогодні вже ціни на і нові, і вживані електромобілі, які доступні в Україні, вони вже порівнялися зі своїми однокласниками з авто двигунами внутрішнього згорання, і це є, мабуть, основний фактор, чому люди пересідають. Тобто знижена ціна на сам автомобіль, і коли ти починаєш рахувати математику, скільки тобі необхідно грошей, щоб залити бак бензину або на ті ж гроші перевести і проїхати на електро, ну там колосальна різниця, особливо якщо є домашня розетка, та може сягати 10 разів. Тобто економія – це номер один при виборі електроавто.
Марино, от до речі, якраз щодо цін, тому що для багатьох українців ще існує, ну, які не цікавилися так ринком електромобілів, існує стереотип, що електроавто – це обов'язково Тесла, дуже дорога, і це електроавтомобіль – це предмет розкоші такої серйозної. Наскільки, знову ж таки, от з тих автівок, які купували минулого року, які ціни, які автівки обирають українці, і скільки там нових, а скільки там от уже беушних електрокарів, тому що от ще один міф про те, що беушна вона гірша, бо там батарея менше тримає, пробіг і таке інше.
А насправді українці купують більше вживаних автомобілів, це привезених з Америки, з Європи або Китаю. Китай нещодавно навіть починає вирівнюватися. Чому? Тому що саме Китай почав демпінгувати цінами і більш-менш гарними автомобілями по своїми характеристиками. А є такий дуже, знаєте, багато такий ще стереотип, що китайські автомобілі погані. Нарешті він також змінився, тому що вже на практиці українці переконалися в тому, що лідер майже вже там, здається, 8 місяців українці купують народний електромобіль Volkswagen ID.4. Я думаю, багато хто знає, що це за авто. Він привезений з Китаю. Його ціна на сьогоднішній день, можна його купити, починаючи від 25 тисяч доларів до 35, це там якийсь топ-топ-топ комплектація, але в середньому вже вона також падає, тобто середня ціна 27 тисяч, і у вас класний кросовер, такий габаритний автомобіль, який може провести вас ті ж 500 кілометрів. І коли люди розуміють, що дійсно вона проїжджає, тому що вже багато досвіду є, і таких автівок навезли там, якщо я не помиляюся, там біля 10 тисяч за декілька там місяців. Це говорить про довіру. Якщо щось було погано, ви б точно про це почули і знали. Якщо говорити про нові автомобілі, саме електричні, то українці також їх купують, але, знаєте, тут такий є розрив. Або вони дуже дорогі з салону, наприклад, там Мерседеси, Ауді, Трони.
Угу.
Тобто є такий розрив, або люди хочуть щось доступне і нормальне, або вже це вищий преміум-сегмент. І це дійсно неправда, що Тесла – це дорога машина. Вона була колись дорогою, це, можливо, там 21 рік, 22-й, тому що я сама володію таким автомобілем і можу сказати від себе, що я її купувала за одну ціну, а зараз продати можу майже в півтора-в два рази нижче. А це якийсь такий неправильний стереотип у людей, що Тесла – це дорого. Як говорять мої друзі, які з гумором, і я з ними погоджуюсь, Тесла – це Ланос на електриці. Тобто вона пуста, вона зібрана як попало, давайте будемо відвертими. Тобто це правильний маркетинг, на який повелися і українці також. Але якщо ми говоримо про автомобіль і преміум сегменту, то не треба туди заганяти Теслу, бо це неправда.
Марино, а от я читала так оцю статистику перед тим, як ми з вами почали розмовляти, і от зауважила, я би обирала особисто гібрид. В мене в брата гібрид з Америки, він ним дуже задоволений, тому що от по місту на роботу вистачає електрики, за місто кудись там поїхати, це завжди вже перемикається і маєш собі запасний варіант. Чому в нас гібриди на останньому місці, а от електрокари навіть їх випередили? Чому от гібриди? Вони дорожчі чи що?
По-перше, так, сегмент гібридів. Якщо ми візьмемо, наприклад, у мене був добрий experience Peugeot 3008, такий кросовер ДВЗшний і кросовер гібрид. Не забувайте, що гібриди, вони поділяються завжди на два типи. Це плагін-гібрид, тобто зі шлангою і розеткою, який ви можете так само зарядити в себе вдома, наприклад, підключити до мережі 220. А є гібриди, тобто гібридна установка, яка тільки приводить в рух автомобіль і трішки підзаряджається. Тобто, наприклад, на звичайному гібриді ви можете проїхати на електро досить малу відстань, приблизно там 10-15 кілометрів, але не перевищуючи якусь швидкість, яка задана в автомобілі. Якщо ми говоримо про плагін, то там йде відстань в кілометрах. І от таких добрих гібридів, які можуть проїхати хоча б там 50-100 кілометрів, їх взагалі в природі дуже мало. Але якщо вони і є, як ось я казала на прикладі Peugeot, вони значно дорожчі, тому що цінник тоді, коли я знімала огляд, це було там майже 3 роки тому, можна було купити новий, тільки вийшовши цей Peugeot за 30 тисяч, на біля 30, А точно такий же, який йде з розеткою, треба було купити за 47. І людина сидить і думає, а навіщо мені витрачати майже в два рази, там, ну, в півтора більше вартість купувати автівку на цьому ж гібриді, якщо перерахувати в економію і в літри в бензину, він на цьому Peugeot може, не знаю, онуки будуть його їздити. Тому немає математики, немає економії для того, щоб купувати гібриди. Це, по-перше, по ціні їх вартості, а по-друге, по нашому законодавству у нас немає пільг на ввезення гібридних автомобілів. Тобто ми можемо без ПДВ, без розмитнення завести чисто електричні автівки.
Угу.
А гібрид, він рахується як звичайно ДВЗшний автомобіль, тому ми платимо ще й налог за нього. Тому він виходить ще дорожче, ніж електро.
Дякую, Марино, за роз'яснення. Насправді, дійсно дуже цікаво. І от щодо електрокарів, дійсно цікава історія з тим, що зростає, зростає їхній продаж, і українці, попри все, попри війну, попри якісь там загрози того, що будуть перебої з електроенергією, вони от дійсно ризикують і керуючись якимись от своїми мотиваціями наперед, прогнозами. Це цікаво.
Я хочу, можна ще два слова сказати.
Так.
Дякую вам та вашим колегам, що ви висвітлюєте це. Тому що нарешті в 23-му, 24-му році з'явився така повноцінна цікавість до електричних авто, що ми звертаємо увагу, популяризуємо їх. І я сподіваюся, що цифра постановки на перший облік електроавто буде щомісяця у нас зростати.
Я теж сподіваюся, бо це, знаєте, означатиме те, що, по-перше, в людей є можливість, а по-друге, от ми наближаємо все-таки наше мирне життя, хоча б навіть і таким чином, віримо в нього. Marina Kytina, автоблогерка і експертка з електромобільності, з нами на зв'язку була про те, що от про автомобілі, електрокари саме, про те, що в Україні за 2 роки останні, 22-й, 23-й, вдвічі зросла якраз кількість електрокарів. Ну, от така історія.